У Кіровограді впорядкують ще одну зупинку. Таке рішення майже одноголосно ухвалили депутати міськради на черговій сесії. Зупинку біля центрального ринку планують звільнити від зайвих автівок та таксі. Зробити це збираються до початку зими. Тему продовжить Інна Примак.
Сьогоднішня сесія міської ради почалась із депутатських запитів. Один з них щодо впорядкування зупинки біля центрального ринку.
На цій зупинці зупиняються маршрутки 4, 5, 8, номери 118, 116, 123, 130, 103, 126. І коли вони всі разом під'їжджають, зупинку зробити водіям просто неможливо.
Зазвичай авто та таксі стоять вздовж цієї вулиці і перевантажують рух. Через це маршрутчикам інколи доводиться висаджувати пасажирів просто посеред дороги. За вирішення проблеми депутати проголосували майже одноголосно. Водіям автівок та таксі планують заборонити паркування біля ринку та скверу. Зроблять це в найкоротші терміни. Ще один запит щодо відновлення освітлення по вулиці Красіна на Кущівці. Там не працює жодна лампа. На відновлення ліхтарів людям треба майже 60 тисяч гривень.
Проблема освітлення даної вулиці стоїть досить тривалий час, і мешканцям мікрорайону важко добиратися додому в темряві і доводиться використовувати освітлювальні прилади. На вулиці Красіна проживає багато пенсіонерів, поодиноких громадян та багатодітних сімей. Окрім того, в вечірній час нею крокують зі школи номер 30 учні.
Наступне прохання – відремонтувати асфальт на вулицях Олександрійській та Кримській. Дорогу тут розбили вантажівки. Гроші на ремонт запланують в бюджеті на наступний рік.
Особливо небезпечною є ситуація при в'їзді на міст при повороті на вулицю Кримську, де водії вимушені виїжджати на зустрічну смугу руху при об'їзді дорожніх ям. Ну, а технічний стан вулично-дорожнього полотна не відповідає вимогам норм і стандартів з безпеки дорожнього руху.
Депутати ці пропозиції підтримали, проголосували і за підписання угоди з Євросоюзом. Її підтримало 42 обранці з 55 присутніх. Дане рішення направлять президенту України.
Ми всі сидящі тут добре розуміємо, що тільки з Європою, тільки там ми зможемо, так сказати, створити майбутнє і для себе, для вас, ви молодіші, і для дітей, і для онуків. Тому я просив би відкинути тут якісь фамілії і якесь усе. Мова сьогодні йде про те, що вступити в Європу ми можемо тільки зараз, ми для цього маємо унікальний шанс.
Потім перейшли до земельних питань. Їх розглядали понад годину. Ті, що не встигли, перенесли на засідання наступної сесії. Його проведуть уже в грудні. Інна Примак, Олександр Катруша. День за днем.